Привітик! Ми з вами знаходимось перед входом в музей під відкритим небом Скансен в місті Ужгород. Позаду мене неймовірна магнолія, якраз скоро-скоро вона розквітне. Позаду мури Ужгородського замку, а по Скансен. Ви бачите, як від морозу постраждала магнолія в цьому році. Бачите, вона мала розпуститися, але мороз її пошкодив. Це мури Ужгородського замку. А одразу поруч знаходиться Скансен. Через сувеніри туди прямо кафедральний собор. А ми з вами дещо цікаве зараз побачимо. Ви вважаєте? Я всіх вітаю з Вербною неділею, з прийдешніми великодніми святами. Карта-схема Закарпатського музею народної архітектури і побуту Медсхім. Бачите, він не маленький. В Україні є, наскільки я знаю, п'ять скансенів. Київський Пирогово, Львівський, Львівський, Шевченків Гай, Чернівецький, наш чудовий архітектурою побуту, Закарпатський і, здається, на Черкащині. Зараз ми подивимося, скільки коштує вхідний квиток. Всередину я навряд чи зможу зайти, тому що часу катма, треба від'їжджати, але так хочеться. Ось сюди вхід, чарівні нарциси, які вже розквітли, і Закарпатський замок, його мури. А ми зайдемо всередину. А ось тут ще виставка «Шлях жінки, мистецтво сили і гармонії». І ось каса, і квиток в музей побуту коштує сто гривень. А ми з вами зайдемо на виставку продаж великодніх писанок на закарпатський манір. У Львові ми знаємо, як, в Прикарпатті, на Коломийщині, звичайно, ми так само знаємо, як на Буковині, так само. А тепер подивимося, як це відбувається в Прикарпатті. Якщо ми вже тут, Марія Мисар, бачите, які розписані з будиночками, боже, яка краса! З храмами, дуже схоже на нашу Миколаївську церкву. Храми Закарпаття. Чудово! Про Ужгород писанками. Подивимося далі.
Владислава Пушкарьова, місто Гуменна, Словаччина. Писанки дротовані. Бачите, як цікаво з дротиками. Дуже цікаво. І такий рушничок. Так. Ольга Коваль. Патріотичні писанки. Як, як це гарно. Восковий розпис. А ці просто причудові. Місто Ужгород, мальованки. Ну, які красунечки. Просто краса неперевершена. А ось тут писанка нитки стрічка Ужгород. Бачите, такі ажурні. Зернівки з міста Ужгород. А ось тут бісерні з пацьорками. Бісерні Марія Кунарь. А оце вже виставка продаж. Все можна придбати. А тут показано, як дівчата тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік з архіву Михайла Марковича розписує писанки. Восковий розпис. Закарпатці дівчата на Великдень в селищі Ясеня. Рахівський район. Подивіться, який гуцулик. Різні, різні, різні писанки на любий смак. Восковий розпис. Молодці. Подивіться, такі страусячі яйця. Які величезні і гарні. Восковий розпис. Ось така панянка з села Ужок з кошем з писанками. тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. Неможливо зупинитися. Яка ж краса! Воскова техніка. Неперевершені. Одні гарніше за інші. Яка ж це краса, наша, українська. Кожна писаночка – це своя історія, це своя любов. А ось тут пташки прилетіли.
Восковий розпис. Хорватія. Наші україночки зараз скрізь по світу, але всі пам'ятаємо про великодні свята. А які ж можуть бути великодні свята без писанок? А це просто шедеври, які лебеді. Виноградів. Ну, таке писанка триста п'ятдесят гривень, абсолютно прийнятна вартість. Майстриня, яка допомагає збирати кошики. Луцьк, Волинська область, п'ятсот гривень. І ось такі вже повністю зібрані на Пасху кошики на Великодень. Краса! Тут проводяться майстерки. Скільки коштує майстер-клас? двісті гривень. двісті гривень коштує майстер-клас. І це все в скансені е, міста Ужгород. А ми з вами рухаємось далі. Я дуже-дуже-дуже наповнена і вражена. Зовсім скоро ми будемо з вами святкувати Великодні свята. У кожного буде свій кошик. Я не знаю, де буду я, може, я буду десь в подорожах. Вербочку сьогодні я купила. Ось тут в мене наплічнику, не знаю, чи видно. Е, наповнилась екскурсію Ужгородом, Ужгородським замком. Зараз дуже мало часу, але хочеться ще зайти в скансен. Адже невідомо, чи коли я ще весною тут буду, колись то точно буду, але часу мало. Тому я усім бажаю, подорожуйте світом, подорожуйте Україною. Наша країна найкраща. І це не коштує всіх грошей світу. Але фідбек ви отримаєте на роки, роки вперед. З любов'ю до вас перед великодніми святами. З Ужгороду, з скансену, поруч з замком Ужгородським. Ваша щаслива Oksana Demyanishina. Па-па!